Слава Богу. Дуже гарний псалом проспівала група, ви знаєте, браття, сестри, і <clears throat> людина, яка вже в такому старшому віці, то вона задумується над тими словами, які сьогодні прозвучали в цьому псалмі. Знаєте, коли молодий або молода людина, вона, ну так, не думає, бо ще думає, що дуже багато днів життя попереду, правда? І багато що можна вспіти, багато що можна поміняти, багато що можна зробити, хоча ми бачимо, на жаль, сьогодні і молодих дуже багато людей помирає. І не вспівають того всього. Але дійсно хмарами пролітає життя, ми як ті хмари. Але хмари є різні, ви знаєте. Ми сьогодні навіть мали гарний сонячний день, і на небі були хмари, правда? На небі були хмари, але ті хмари так просто проходили, і дощу не було. А той, хто обробляє землю, він бажає, щоб на його поле пішов цей Божий дощ. Слава Господу! І сьогодні добре питання до нас, якими ми хмарами сьогодні є, чи тими життєдайними, які несуть Слово Боже, як говорить воно, і той, хто, каже, в Господі прибуває. І те Слово, яке в ньому прибуває, стане джерелом життя. Віруюча людина стане хмарою, яка виливає дощ, яка є джерелом життя. Я хотів би прочитати деякі місця, і ми пороздумуємо. Відомі місця буду читати вибірково по декілька віршів. Третій розділ Євангелія від Івана. Прочитаю дві фрази Ісуса Христа, два віршика. «І сказав йому у відповідь: істинно, істинно кажу я тобі, хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого». І пропускаю четвертий, п'ятий віршик. Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Досить два гарних вірші, друзі. Ви знаєте, я так люблю це місце, і я постійно над ним думаю. Слово Сина Божого, який сказав, хто не може увійти в Царство Боже. І як би себе людина не тішила, не обманювала, ви знаєте, як би людина себе не заспокоювала, це слово, воно актуальне сьогодні для нас.
В першому місці він каже, хто не народиться згори. Ми знаємо про діалог, з ким іде, правда, в цьому місці. Цей старець, який очікував Божої слави, Божого царства, очікував зустрічі з Господом, він задає, знаєте, такі живі питання, бо в нього життя, воно добігає кінця. І Ісус поправляє себе. Перший раз сказав, хто не народиться згори. Інший, інша фраза, вона якби більше глибше відкриває зміст того слова, яке сказав Господь. Хто не народиться від води і духа, не зможе досягнути Царства Божого. І ви знаєте, я так роздумував над цими словами, досить часто над ними думаю. Народитися від води і від Духа Святого, ми так розуміємо. Від Духа Святого. Не від будь-якого духа, бо духів різні є. Духи, які хочеш є. Ми читаємо Слово Божого, духів досить багато є. Особливо від Духа Святого і від води. Треба народитися. І ви знаєте, як жінка народжує дитя, і це досить боляче. Це досить, ви знаєте, такий процес, хто є батьки, він знає, як це. Це для, і для чоловіка, і для сім'ї переживання, і молитви, а для самої жінки це досить складний процес. Але потім буває велика радість. Так само, ви знаєте, для віруючої людини народитися для Господа, я так скажу, для Господа народитися і досягнути небесного царства, уготованого Господом для кожної людини, яка вірує. Це є досить велике. Ви знаєте, коли Ісус прийшов на річку Йордан хреститися, і там проповідь була Івана Хрестителя перед тим, коли Ісус хрестився. Він проповідував про Христа, за мною іде потужніший, і характеристика Ісуса, хто хоче, може подивитись, це третій розділ. Він каже, я обуві недостойний понести за ним. Чуєте? Така честь велика носити одежу, торкатися речей, якими користується Божий Син. І Іван Хреститель каже, я недостойний. І про себе каже характеристику, я просто голос. А про нього Ісус каже, народженого від жінок не було більше, ніж Іван. І він прийшов по чину Ілії, щоби приготувати дорогу переді мною.
Таке свідчення. І коли приходить Ісус на Йордан, ви знаєте, написано, що Іван почав йому протистояти, не допускати. А знаєте чому? Тож, тому що Іванове хрещення було на покаяння гріхів. Скажіть, який Христос мав гріх хоча б один? Очі в Івана відкрилися, і він побачив Божого Сина у славі і силі ще тоді, коли люди не бачили. І він падає перед ним, каже: Господи, я недостойний. Що ти робиш? Хіба тобі потрібне хрещення? Але ви знаєте слова Ісуса Христа далі, які звучали? Облиш зараз, бо нам потрібно виконати усяку правду. І правда Божа полягає у тому, ви знаєте, що Господь став на місійне служіння. Не в тому, що йому було потрібне Іванове хрещення, щоб він там визнав гріхи, як написано перед тим. Люди приходили, хрестилися, кожен визнавав свої гріхи. І я собі задаю питання, питання, а далі що? Хіба людина, яка охрестилась Івановим хрещенням, переставала грішити? Пізніше там було Іванове вчення, своє вчення було. Ну, як? Богом дане. Але не таке, як ми маємо сьогодні в Ісусі Христі. І ви знаєте, коли Ісус охрестився, ще в народі кажуть свято Богоявлення, правда? Господь з'явив себе, бо Іван побачив голуба, небо відкрилося, Дух Святий сходить на Христа. Син стоїть у воді і голос з неба Небесного Батька. Господь з'являє себе перед тим, як Він стає на служіння. Коли ми читаємо другий розділ дії святих апостолів, можна звернутися, проповідь апостола Петра. Ви знаєте, коли він говорив до людей після хрещення Духом Святим, я прочитаю декілька тільки віршів, тридцять восьмого вірша і по сорок перший. Петро відповів їм: покайтеся і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших. І отримаєте дар Святого Духа, бо вам належить обітниця і для дітей ваших, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь, Бог наш. І багатьма іншими словами він свідчив і благав їх, говорячи: спасайтесь від роду цього лукавого. Отже, ті, що охоче прийняли слово Його, охрестилися. І в той день приєдналося близько трьох тисяч душ. Слава Богу!
Ви знаєте, я мав такий діалог, я, може, вже проповідував і, може, згадував це. Я одного разу бесідував з жінкою, яка була тимчасово переселена особа з міста Маріуполь після цих трагічних, таких драматичних подій, коли дуже багато мирних мешканців просто хоронили у братських могилах, ви знаєте, і вона це все так розказувала. І я їй трохи про Бога почав говорити, бо ця людина далека від Бога, ви знаєте, і вона так протестувала, і вона сказала до мене таке запитання. Ти мені скажи, якби, я не буду прізвища застосовувати, оцей північний цар, який зараз робить багато шкоди в нас, покаявся, Бог би його простив? Я кажу, обов'язково. І ви знаєте, шквал емоцій, ви не уявляєте. Людина, яка пережила горе і біду, шквал емоцій, і я почекав, витримав паузу і почав їй пояснювати. Зрозумійте, що коли людина кається, це не так просто сказав, пробач мене і пішов, і все помінялося. Це досить складно. Я хотів би сказати, що це є народження згори, коли над тобою небо відкрите. Я сьогодні до всіх кажу, хто ще цього не пережив. Коли Бог кличе до себе, притягує, а ти противишся, но Бог тебе притягує, це момент скласти все біля Голгофського хреста і сказати: Господи, я твій. Я жив отак, але я так не хочу, прости мене, я твій. Оце є народження згори. Але це дається не кожній людині. Чуєте? І тоді вона заспокоїлася і каже до мене, я поняла. Це дано не кожній людині, друзі, те, що ми сидимо тут, те, що ми народилися згори від Духа Святого і від води, я зараз до іншої частини перейду, це не від нас. Від нас тільки частинка, коли Бог мене і вас покликав, і я добру волю маючи відкрив своє серце і пішов. І пустив Господа в моє серце, і скажу більше, в моє життя. І сталося велике чудо. І це стало видно навіть зовні. Людина преобразилася. Друзі, кожен з нас преобразився, я скажу так, навіть на лиці. Людина почала бути щасливою. Вона почала радіти, тішитися тим речам, і люди часто не розуміють, бо для них вони просто порожнє слово. Людина почала, ви знаєте, жити життя, яке дає їй Господь жити.
Інша половина – народитися від води. Ви знаєте, чомусь ми називаємо водне хрещення перша видима заповідь. І я задався питанням, а чого не покаяння перша видима заповідь, правда? Кожна людина, вона перше покаялася, але чомусь Бог особливу увагу звертає і каже, це перша видима заповідь. Народитися від гори. Я сьогодні чую таку мову, ви знаєте, не раз кажуть, ну це формальність. Друзі, це не формальність. Чому Ісус прийшов на Йордан? Чому Петро сказав, нехай кожен охреститься з вас? Це частина нашого виконання заповіту, обіцянки Господу. Кров Ісуса Христа з другої сторони, Він є з нами той, хто заключив заповіт, Він з своєї сторони щось робить. А ми зі своєї сторони кажемо, хрещення – це що? Обіцянка, правда? Ми Богу щось обіцяємо. І Боже Слово каже, якщо ми порушуємо цей заповіт, то Бог остається що? Вірним. Слава Господу. Він сам себе зректися не може. Часто віруюча людина, ми сьогодні чули, брат Славік проповідував, коли робить произвольний гріх. І він сказав таке слово, якщо гріх появився в нашому житті. Друзі, я так скажу, він сам по собі не появляється. Це одне з двох. Або нерозкаяне серце, і є якась залежність, або втрачений страх Божий. І людина починає робити те, що їй любилося до зустрічі з Ісусом Христом. От людині це любилося. Коли людина втрачає Божий страх, втрачає з поля зору Христа, вона повертається до того, що їй любиться і подобається. Коли Ісуса не стало, Петро що пішов робити? Те, що він вмів робити, те, що він любив робити. Каже, і він же ж не грішив, правда? Каже, я іду ловити рибу. І досить важливо, ви знаєте, коли людина дійсно заключає завіт з Господом. Вона стає частинкою Божого плану, Божої обітниці. Я хотів би зачитати слово, яке є записане в Єзекіїля. Воно частково стосується нас сьогодні, може не частково, а напряму стосується, яке було до народу Ізраїля. І записані такі слова, це тридцять шостий розділ з двадцять п'ятого до двадцять сьомого вірші. «І покроплю вас чистою водою, каже Господь до народу, і станете чисті зо всіх ваших нечистот, зо всіх ваших бовванів очищу вас. І дам вам нове серце», чуєте? «І нового духа дам вам у ваше нутро.
Викину камінне серце з вашого тіла і дам вам серце із плоті. І далі, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. І духа свого дам до нутра вашого. Ви уявляєте, що Бог робить, коли ми складаємо Богу обіцянку? Бог може до цього робить, може після цього, але так, ви знаєте, образно, щоб ми зрозуміли. Невидима переміна і операція робиться всередині нас самих. Оце є народження згори. Воно, я не просто сказав, що воно болюче. Ви знаєте, взяти, забрати камінне серце, вирвати і дати плотське серце, яке буде здатне любити, прощати, милувати, допомагати. Ви знаєте, і багато-багато інших речей. Це може тільки Господь Духом Святим. Слава Господу. Ви знаєте, не може людина поміняти іншу людину, як би вона не старалася. Ми маємо приклад багато виправних закладів, і ви знаєте, після тих виправних закладів я скажу так, як я знаю, тому що я там служив. Люди виходять змінені, але не в кращу сторону. Якщо порівняти, який він сідав туди і який він вийшов, то це набагато гірша людина. Нібито виправний заклад, покликаний для того, щоб змінити людину, але не може змінити. І коли браття приїжджають проповідувати Слово Боже в тюрму, ви знаєте, Дух Святий робить велику роботу, і оці люди, які там працюють, вони кажуть, а що ви зробили з тими людьми? А вони не такі, як були до того. Щось сталося. Якась переміна сталася, була зустріч з Господом. Було народження, ви знаєте, згори. Це болючий процес. І ви знаєте, я буду закінчувати свою проповідь, але хотів би ще торкнутися народження згори. Воно характеризується певними ознаками. Я так часто себе перевіряю, ви знаєте, коли читаю це місце. Воно досить широке і глибоке і змістовне, коли кожен з нас почне над ним думати, молитися, шукати, Господь почне відкривати. Ви знаєте, є певні ознаки, коли Бог народив мене і вас згори. Вони не сто відсотків зараз в кожного є, бо це процес довгий. Певні речі набуваються роками. Дух Святий працює, ви знаєте. Коли людина кається, друзі, Бог в першу чергу працює над тим, вже серце поміняв, міняє. Бог працює над тим, щоб ми залишили те, що було. Ви знаєте, що значить покаяння? Так в простому перекладі звучить залишити гріх.
Як залишити гріх, який любився? Ви знаєте, не просто залишити залежність. Колись один брат, який сам був наркозалежний, хоча з віруючої сім'ї, він казав такі слова. Брати, оцей гріх вміє чекати десять років, п'ятнадцять. У мене очі отакі були, я кажу, як? Так, я це знаю. Ви знаєте, то Бог робить так, що людина позбавляється залежності. Людина не тільки жалкує, вона перестає робити те, що їй любилося. І Бог робить більше, Він йде далі. Він робить так, що той гріх, який любився, він стає настільки мерзенним, бридким для людини, що людину просто верне від того. Я так буду просто говорити, як є. Скажіть, хто так може зробити? Це тільки Господь робить. І Він дає нове серце з плоті і крові. Серце наповнене Духом Святим. І ви знаєте, перша ознака людини, яка народилася згори, Бог для неї стає в житті номером один. Понад все і понад всіх. На першому місці у серці Господь. Слава Богу. Далі людина, знаєте, починає шукати Божого лиця. І ми знаємо, як це можна робити, правда? Людина починає багато молитися. Ви знаєте, коли людина перестає молитися, вона втрачає цінність, напевно, того, що Господь для неї зробив. Віруюча людина, яка народжена згори, вона хоче спілкування з тим, хто їй дав все нове. Вона хоче, щоб Бог до неї говорив, і вона має стільки багато сказати для Господа. Ви знаєте, те, що чоловік не скаже дружині, діти не скажуть батькам. Те, що ми не скажемо самому кращому другу, ми можемо сказати Господу. І ми бачимо його реакцію. Часом вона настільки, настільки незрозуміла для нас, але нам щось добре, правда? І далі, коли людина, ви знаєте, народжена згори, вона починає вчитися, я не побоюсь цього слова, вчитися любити людей. Друга заповідь подібна тої, щоб полюбити Господа, полюби ближнього свого. Як що? Як самого себе. Ви знаєте, людина до зустрічі з Господом, нехай ніхто не тішить себе, скаже, я, ну я любив людей, ну як, я ж не був такий поганий. Друзі, насправді кожна людина любить найбільше себе. Саме більші егоїсти в житті – це є ми самі. Але коли людина народилася згори, вона починає любити людей.
Вміщати людей – це процес цілого життя, тому що люди різні попадаються, різні моменти, різні характери, різні обставини. Не так просто любити людей, друзі. Хтось сьогодні, ми чуємо, говорить, каже, я люблю людей, правда? Це все одно, що сказати, я люблю рибу. Я люблю рибу, друзі, насправді я люблю рибу, чи я себе люблю? Вона мені смакує, правда? Я люблю смак риби, я люблю її в будь-якому вигляді їсти. Копчену, сушену, жарену, печену. Але ж риби я не люблю, бо риби то нема, її приготовляють. Я не роблю все для риби, щоб їй було добре, бо я люблю рибу. Я люблю себе, друзі. А Бог починає нас вчити любити людей. Це досить складно, друзі. Це досить боляче, коли ти людині робиш дуже багато добра. Ти просто викладаєшся всім, чим можеш, а у відповідь ти що получаєш? Навіть простої подяки ти не получаєш. І це не так просто любити людей, друзі. Але народжений згори, оце серце нове, воно може це робити. І це Господь робить Духом Своїм Святим. Слава Господу. Далі, ви знаєте, вчиться прощати людей. Що легше сказати? Я тебе прощаю, чи зробити діла, які свідкують про прощення? Я думаю, що легше сказати, я прощаю, правда? В серце ж ніхто не загляне, не побачить. Ну, каже, тобі ніколи не забуду. Ну, Бог не так. Ви знаєте, якщо простив, можна згадувати. Дехто каже, не згадує. Так може тільки Бог не згадувати. В пам'яті воно є, воно болить. Особливо якась образа, щось минуле. Ви знаєте, досить тяжко забути. Я кажу, ми не комп'ютер, щоб взяти з того диска, витерти і все, і там пусто, немає нічого. Людина щось має пам'ять, пам'ятає. Але не ображатися. І робити діла, ви знаєте, які геть суперечать тому, що, ви знаєте, сьогодні роблять люди на землі. Робити добрі діла відносно тої людини, яка тебе образила. І Слово Боже каже, і так роблячи ви вуглі гарячі, зберете їм на голову. І для них це незрозуміло. Як так? Оце є народжене згори серце. І далі, ви знаєте, міняється хід думок і міняються пріоритети в житті. Віруюча людина зовсім по-іншому мислить, друзі. Для неї цінніше стає те, що невидиме, а те, що видиме, за чим сьогодні багато женуться, ставлять на перше місце. Воно не стільки важливо перед Богом, тому що воно скоро минуще. А те, що невидиме, но воно цінне в Божих очах, друзі, воно для нас стає на першому місці.
І недармо апостол Павло казав, ми, каже, нічого не маємо, але всіх що? Збагачуємо. Чим ми можемо збагатити, якщо ми нічого не маємо? Друзі, можна багато говорити, це широка тема, але пріоритети міняються. Те, що для людей сьогодні низьке, втратило ціну або взагалі топчеться ногами, для людини віруючої воно стає на першому місці. Слава Господу! І далі, ви знаєте, змінюється погляд. Людина невіруюча, вона сьогодні боїться вічності. Хто замічав, що невіруючі люди сьогодні вони бояться помирати? Правда? Кажеться, за життя такі герої, герої, а як приходить той мементо морі, день істини, і що? І розпач. А знаєте чому? А тому, що життя прожив марно, і в тебе там нічого нема. А віруюча людина, вона працювала якраз для вічності. Наше життя де? На землі? Ну, ми живемо його. Але ми, живучи на землі, маємо момент собі там, у вічності, приготовляти. Посредством Слова Божого і Духа Святого, щоб нам там було добре і бути з Господом. І останнє. Змінюється відношення до гріха. Це те, про що сьогодні брат Славік проповідував. Слово Боже говорить, що Бог, Він не буде миритися ні з яким гріхом, навіть отаким. І якщо сьогодні людина, ви знаєте, перебирає оце гріх, оце не гріх, оце мені можна, оце не можна. Я це говорю для того, щоб в першу чергу перевірити, друзі, себе, чи я, моє народження є стовідсоткове згори. Чи я собі дозволяю, ви знаєте, робити речі, які неугодні Богу. Я вже сказав, на першому місці буде Бог. Те, що йому до вподоби, те, що Він хоче в мені бачити, те, що для мене послужить в майбутньому до добра, Господь сьогодні хоче для кожного з нас. І якщо сьогодні є певні межі, не треба їх пересувати. Ці межі Словом Божим поставив Господь. І сьогодні Господь нас покликав до цієї спасаючої благодаті. І ми сьогодні є Церква Христова. Хай Бог нас всіх рясно благословить. Помолимося, подякуємо Богу. Амінь. Боже наш, дякуємо Тобі, Господь, за милості всі Твої.